Наві грають проти чинного чемпіона Європейської ліги Сіон для Адама. Я не знаю, чи я фанат цього рішення, але Джинкс! От Джинкс я дуже великий фанат. Бамбеса Петарда для Мірвна. Сіончика. Ну, ми, до речі, сьогодні це вже бачили в Кореї, і це не дуже гарно для Сіончика пішло. Чи подобається мені Зінжао більше, ніж Пантеон? Чи подобається мені Зайра, яку прямо зараз беруть Наві? А що відбувається? А куди Зайра взагалі? Це для Малранга Зайра чи що? Думають про Акалі. Акалі така стабільна відповідь Вазіра, але треба перформити. Ну, Ларсен, схоже, впевнений. Я готовий дивитися цю гру, ви мене, Наві, шановні, зацікавили. Єдине, чи достатньо фронтлайну для Джинкс? От чи можуть її достатньо добре сейвити? Це дуже хороше питання, тому що в беклайн насправді залітати е, драфту MKOI є кому. Змушений визнати, що прямо багато пілу для Ханса Самді на Джинксі я тут в драфті не бачу. Іліоя заходить в топ. У Адама можуть бути проблеми. Натискає куханчик, Мірн вже по ньому грає. Адам, напевно, спробує по міньйонах, чи в міньйонах пофайтитися. Поки що розмінюється, єшечка пішла. Піларчик, тут щиточок, щиточок прокнути не вийде. Це перша кров для Адама, точніше, від Адама. І це вже проблемка. Тейгер хоче спробувати зіграти разом з Ларсоном по Джоджо Піону. З флеша рутиком не влучає, хоча придіт був дуже цікавий, але все одно забирає kill по Азіру. І це знову ж таки nice, тому що той самий факт першої крові не дає взагалі нічого. І, як я і казав, треба розганяти Акалі. Тому план поки що Наві, напевно, працює. Тейгер ще прийшов. У Ларсена десь зовсім скоро шостий рівень. Він десь повинен його підіймати зараз, цих міньйончиків. Трошки швидше, ніж Джоджо П'юн. Тейгер все ще намагається зіграти. Малранг тут. три на три у нас готується. Шостий рівень. Є Ларсен. Ну, в принципі, влучив частково. Нормально. Можна ще далі спробувати зіграти. Іліоєв лишається. Забрали Азіра. Super good. Дракончика Наві забрали. Все нормально. Джоджо П'юн намагається грати. Ларсен. Що це таке? Це що за нарізки гайлайтів? Нормально пішло. І Тайгер ще на місці. Непогано читає ситуацію по мапі. Єшечками єдине не влучає. Ну, розмінялися ультимейтами. Ну, Джинкс все окей. Та, пішла ракета. Збивається recall, слухайте, сто п'ятдесят хп у Джоджо Піона. Ну, не думаю, що його тут будуть вбивати, але все ще. Solar Flare від Малранга єшечкою не влучає. Спроба була непогана. Ну, вкрадуться грабси. Хансамді отримує все одно з цього пластину. Якісь дивіденди Наві таки для себе забирають. Poke якийсь мінімальний, насправді, у Наві присутній, зокрема через Зайру. Вони хочуть спробувати все ж таки цього дракона забрати. Ну, приходить Адам з телепорта. Мірн теж пішечки йде, але ми ж пам'ятаємо, що Амбеси немає ультимейту, правда, у неї є Екліпс. Це там треба рахуватися з цією чемпіонкою. Метарда дуже потужна. Там Хансамді трішечки відзонений від своєї команди. По дракону Наві потужно бахають, пів хп залишається.
Хансамді намагається пройти, Альваро, можливо, буде на гачок. Спусковий натискати прямо зараз. Ларсен хоче знайти якийсь фланг. Малранк агресивно. Грають підкидання від Адама по двох. Одразу Альваро і Еліоя мають проблемчики. Є дракон для Наві, можна спробувати далі зіграти. Еліоя від своєї команди взагалі відійшов, Джоджопін якось його зупиняють. Хоча Emperor's Divide по трьох від Азіра, це дуже huge. Малрангу треба намагатися якось жити. Тайгера все ж таки вбили. Ніхто не вмер поки що від Movistar KOI. Так гарно все починалося, але жоден kill не змогли зафіксувати Natus Vincere. Проте зафіксували дракона Хімтекового. В принципі, далі океанічна душа може бути трішечки легше. Так. Ну, була йде. <gasps> Слыша, Адам там через супер-мега-дес ракету і щиточком просто того Азіра на гриль. М, так. Піларчик, Тайгера, питання, розультовується одразу. Emperor's Divide дуже гарно закомбили насправді Наві на цьому моменті. Хоча сам сам Хансамді стріляє, Тарген приходить, Ларсен приходить з телепорта. Щось я заговорюсь дуже сильно, по Еліої ще можна навалювати. Роблять все одно, два кіла, слухайте, нормально. Нормально розмінялися. Чим сильніше буде бити, тим краще. За attack speed ом проблем має бути все ж таки поменше. Малранк, по Альваро станчик, там одразу є cleanse спелбуку. Альваро ультанув і, чесно кажучи, в контроль влетів, ресети пішли для Хансамді, можна далі навалювати, другий ресет вже по Еліої. Там Ларсон несеться, Джоджопіна ще хоче спробувати вбити, а Р два, здається, ще є. Азір теж вмирає, три кіла роблять Наві і будуть забирати soul point океанічний. А хто це, хлопці, їх що, борщем нагодували? Кої починають бити Атахана. Well, підходить, напевно, телепортики пішли від мідлейнерів сюди. МКої вже на позиції, але вони прямо на віжені, причому на хорошому віжені, та там і в трібуші є, і прямо на самому Атахані дуже непогано насправді. Телепорт від Адама, і що, просто Наві забирають Атахана зараз, чи як? Еліоя заходить, хто пересмайтив? Тайгер пересмайтив! Ніяких пересмайтів, Мір не влучає ультою по Джинксі, треба далі летіти, можливо, ресети зараз будуть. Ларсен вже розігрався по Азіру, вмирає сам після цього, ресету для Джинкс, напевно, немає, чи він там несеться, несеться їсти бомбесу петарду у нас, Хансамді, і майже її з'їдає, треба ще закрити Тайгер, можливо, якийсь просто W Q-шечка, він же має бути все одно ще швидше. Плюнула! Плюнула! Плюнула, горить! Yes! Згорів сюди! Nice! Роблять два кіла, забирають Атахана. І midlane забрати? Чи ні? Та? Ну так, ну так, ну демолішем, бам, сюди. Nice. десять п'ять, дві тисячі переваги для Наві. Півтори хвилини до наступного дракона. Супа буде проблемою, але поки що Супі дуже важко грати, насправді. Йому простору не дають. Йому важко залітати в backline. Тут е, все ще треба дуже обережно ставитися до наявності Амбеси. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Ханс, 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 відчувай, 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 відчувай. Задоджив знову ульту. Намагається тікати. Гост підробив, пів хп, нормально живе. По Альваро тим часом станчик підкидання, Airborne, нормально, Хансамді killing spree. Ну, щось відчув. Нормально, Ракана забрали. Джинкс живе. Редемпшн ще пішов. Лікується.
Мірна знайти. Поки що сповільний Ларсен там єжечко ер два і забрати! Yes, сюди. Ну це soul, це, ну, це максимальний huge, ні? Це максимальний huge, ну це вже треба забирати цю мапу. Еліой намагається щось і одне, і інше зібрати, і плащик там агрес у нього є, і е, кольчуга на зменшення шкоди з автоатак. Але, чесно кажучи, вже занадто сильним Хансамді виглядає. Ларсен! Трішки пробиває Альваро. Тір черевики, до речі, у Адама. Steel Caps проапгрейдив, nice. Оп, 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 спіймали вже Піона, Solar Flare пішов, ну просадили дуже сильно Азіра. Це має бути, напевно, від нього recall плюс телепорт. Тим часом вже намагається там Хан Самді бити по барону Нашору. Ларсен ще відганяє мірно. Слухайте, дуже добре. Покажіть ХП барону Нашор. Ну пів ХП, не так швидко його забирають. Поки що тільки Сіон з Джинксою, але все ще нормально. Там є Void Seeker, є розуміння у МКО, що відбувається взагалі. Альваро намагається з іншої сторони зайти. У нього, мені здається, смайтика немає. Дві тисячі лишається. Еліоя встигає забрати. Є reset, Хан Самді намагається щось зробити. Вмирає, правда, Малранг. Альваро намагається щось реалізувати по Хансу Самді. Є проблемка. У Джинксі зробили shutdown. Альваро вмирає все ще. Ларсен намагається тікати. Тут уже, мені здається, треба якось ретируватися взагалі, бо fight все ж таки не дуже добре пішов. Барона Нашора забрали, але потенційно можуть навіть золото програти трішечки. Адам під свою вежу пішов. Ну тут, я думаю, вже Сіона буде важко добити. Два в одного плюс Барон Нашор для Наві. Ну, загалом може ще вийти навіть в плюс. У них поки що мінусовий powerplay. А що це таке? А це телепорт? А це телепорт від Ларсена. І від Сіона одразу Супа намагається тікати. Мені здається, що є хороший шанс його тут не відпустити. Намагається на шишці вийти. Ларсен побачив чи ні? Rocket Belt, в принципі, на місці. Зараз має бути ульта. Супа натискає flash. А хто телепортиться? А телепортиться Альваро. <gasps> А телепортиться Альваро. А тепер він може ще звідси не вийти. Його поки що тільки сповільнили. Ларсен тагнув єшечку. Альваро намагається бігти. Мені здається, тут він ніяк не виходить. Ларсен, я не впевнений, що ульту треба було натискати зараз по Ракану, але зрештою, яка різниця? Добре, два в два. два в два плюс Барон Нашор, плюс вибити там телепортик у Альваро, хоч це із руночки, але має бути окей. Та, і flash у Кайси вибив, але Кайса все ще п'ять нуль один іде. Тайгер, о, по, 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 по ворожому лісі, проблемка, Джоджопіон буде намагатися бахати, Redemption пішов, намагається якось е, лікувати чи жити. Тайгер, здається, просто розряджає свої здібності. Льоя майже вмер. Ну, розрядив здібності, але тепер Наві лишилися без лісника. Не знаю, чому вирішили вони аж так в ворожий ліс піти без додаткової інформації. Перед Елдером дуже неприємно загубити тут зайрочку. Наві досить багато переваг своєї програли. Ларсен ще фейсчекає Амбесо. Неприємно. Кої, звісно, будуть стартувати. Звісно, вони будуть стартувати. А що їм лишається робити? Хан Самді без супер-мега-дес ракети. Будуть стріляти важко. Дуже багато навалюють по Елдеру. Мені здається, треба лівати. Малранг що вирішив? А він з флеша?
У нього smite, він думав зробити хитрі штуки, але згадати, так би мовити, минулий спліт, як він лісничком спробувати вкрасти, але там Emperor's Divide Джоджопіна не пробачив. MKOI забрали Елдера. Так, можна трошечки, ну, видихнути, ресетнутися і нормально закрити все ще гру. Правда, викинули досить багато переваги, якщо чесно. Бо Кої вже в плюсі по золоту. І Елдер. Мірн. Ой, там багато демеджу буде. Ой, там багато демеджу буде. Войдсікер полетить? Полетів. Мені здається, це потенційна помилка, хоча, слухайте, Супа так багато дамажить, забирають же Тейгера, по Адаму хочуть зіграти, ну, Сіончик явно не найпростіша ціль. Фух, три тисячі переваги вже у Кої. Механічна душа поки не дуже допомагає. Блін, якби було щось інше. Якби ж то було щось гекстекове або щось таке, навіть не знаю. Так, вели навіть в якийсь момент на чотири двісті, тепер програють на три. Там загалом сім тисяч голди просто перетекло в сторону MKOI за останні хвилин шість. Купує великий меч, MKOI в позиції. Азір вже ж там щось починає бахати, там? Ну, Vision пішов. Vision є. Understanding присутній. Вони все ще бахають. Досить швидко причому. Тейгер може, в принципі, з флеша спробувати вкрасти. Чи буде він це робити? Три тисячі лишається. Ракетка полетіла, забирає все ж таки Еліоя цього дракона. Тейгер натиснув дійсно свій flash і буде за це вмирати. Барон Нашор для MKOI. Супа Годлайк. Ай-яй-яй-яй. Так, а куди Адам летить? А він точно впевнений, що це треба робити? Мірн флешається, Хансамді все ще живе, Піларчик пішов, Хансамді дуже важко, а там Альваро встиг тегнути, і ульта Мірна відкадешилася і забрала Джинксу. Супа легендарний подвійне вбивство для нього. Ларсен останній залишається з цього складу Наві. Ай-яй-яй-яй-яй, Джоджопюна майже знайшов, можливо, вб'є ще, а можливо і ні. І здається, що це кінцева зупинка на першій мапі, шановні. чотирнадцять чотирнадцять рахунок, але Кої мають перевагу сім з половиною тисяч, там ще Джоджопюн вежу поставив, Ларсен намагається з телепортика повернутися на базу, він зможе це зробити, але бази вже там не так-то багато і залишилося, MKOI будуть закривати цю першу мапу. Дуже-дуже ен те, яка ж образлива поразка на першій карті. Ну нічого, якщо на першій вдалося зробити настільки багато класних речей, то можливо на другій щось вийде. Зараз ще подивимося. Ще точно не все сказали, best of три серія в будь-якому разі це треба дві мапи вигравати. Джейс бе один. Well, не знаю, я що про це думаю, але насправді Пантеон ще досі відкритий. Реально, а чому про Пантеона настільки забули? Зараз Талію Пантеона візьмуть, два на пів глобала, а що робить будете по мапі? Ну, пф. Ну, до речі, може Вуконг Енні просто. Чи Вуконг Райз якийсь. Зв'язка Джейс, Вуконг Райз, чесно, Щось, щось все трошки все ще в різнобій. Це поки виглядає, ніби вони намагаються серед top-tier мета-чемпіонів брати відповіді в вакуумі на те, що пікають суперники, щоб laning фазу собі вибудувати. Але просто у Кої все дуже гарно лягає разом. Це те, що було насправді і на першій мапі. Єдине, що я тут бачу, у Наві трішки кращий scale. Справа в тому, що настільки Кої сильні в мідгеймі і настільки можуть просісти чемпіони Наві, що Джейс, що Райз, що Зая, що вирулити з цього камбекнути буде дуже складно. Це не те, що, знаєте, бувають такі драфти, де ти, ну, нічого, я постою, якщо там буде на двадцятій хвилині мінус два ка, два ка голди, може бути нормально, якось ще вирулимо, у нас чемпіончики гарно разом працюють, тут ні. І знову ж таки, наскільки легко тут МКОї буде грати. У них два глобала, розганяти гру – супер клас. Треба вірити, що буде перемога. Що роблять Наві? Наві заходять в топ, пробувати обійти. А Мірна можна спіймати, до речі. Опа! Що будеш робити? Що будеш робити, Адам? Так. Опа, перефлешав, насправді. Не хотіли інвестувати свої самонери. А що з червоним бафом? Можете показати, будь ласка? Я розумію, що тут на мідлені теж цікаві розміни, але червоний баф Тейгер свій власний забрав, до речі. Зміг пересмайтити, здається. Супа, Валькірія вперед, фосфорна бомба, там така Валькірія імбова у цього скіна. Мінус темп для Пантеона. Теж непогано, Ларсен. Так, флешнув вперед. Не зле, але поки немає чим доїдати, а Джоджопін якраз може. О, <gasps> Ларсен level up отримав! Ларсен отримав level up, Тайгер з флеша, червоний баф догорить. Є сюди автушка. Боже, як це calculated був, чи що це таке? <gasps> Це було потужно. Ні, ну слухайте, entertainment Наві завозять потужно, якщо чесно. Ліве нижнього краба забрав, все ще є у Пантеона flash. Ой, там підстава готується. Флеша зараз буде грати. Ларсен немає власного. Ну тут, тут, на жаль, занадто легко це грається, та. Коркі плюс Нік. Опа, Малеранг сфлешав, одразу під вежу, нічого собі. А Мірн перефлешав єдине що. Мірн перефлешав комбо Алістару, що прям залочений такий топлейнер МКОї. Після першої мапи, там де у нього на Амбесі, ну не настільки добре йшло. Наві поки що об'єкти можуть забирати тільки, мені здається, розмінами якимись або просто по темпу. Але повноцінно файти я би на їхньому місці не встрягав. Не ті чемпіони, не та стадія. Тому нехай грабсів тих своїх забирають. Тайгер пробував. По супі хіба що розвернутися, напевно, можна, комбу дають. Другий каст циклона десь має бути зараз. Супа лишається до своєї команди. Хільчик ще від Альваро. Піде. Розмін в цілому влаштовує. Трьох грабсів, правда, забрали МКОї. Чи хочуть навіть ще далі щось робити? Ну, циклончика вже немає. Ларсен дає root по Альваро, той теж відфлешується. Ну, я думаю, що це все. Проблема в тому, що Кої все ще можуть навіть розвернутися. Стіночка пішла. Джопіун, його зарутили, Ханса Самді забрали, Тайгер намагається вийти.
Є ще флеш у Еліою. Ай-яй-яй-яй, клон буде чи ні? З флеша просто стан. Два кіла роблять Movistar KOI, чинні чемпіончики все ж таки не відпускають своїх суперників. Так, постріляти по коркі. Ну, я не впевнений, що ці трейди на користь. Та Hans дійдуть. Ларсен знову встряг, схоже. Там. Та Пантеона ще не Ларсен намагається бігати. Тут, на жаль, далеко він вже не побіжить. Ой, Ларсен, Ларсен знову від'їжджає, напевно, ульти нема. Хто його знайшов, Альваро теж на місці. Ну, знову єшка для мувспіда, до речі. Знову ж таки, тут небезпеки немає ніякої. <laughs> Це, це занадто легко грається. Телепорт від Адама спробувати. У нього є Йому. Багато демеджа помірно. У того, правда, є flash. Адам, можливо, ще Shock Blast ик якийсь. Але немає вже воріт прискорення. К'юшкою не влучає. Тут ще є Тайгер. Ну що, задайвити? Адам вже занадто багато. Ой-ой-ой, який брудний dive. Який брудний dive. Ну, раз на раз. Ні, ну можна, напевно, сподіватись на спіймати на якійсь помилці, але що це має бути за помилка від MKOI, я поки не викупаю. Ага, пішла ульта. Треба, можливо, мільйонч... міньйончики заклірити. Демеджа Ларсен робить багато, але цього все ще недостатньо, щоб розмінятися. Вуконг ще рухається. А може знайти? Встигли? Встигли знайти Еліою, пішов циклон. А ось і та сама помилка. Екзостик. Еквалайзер неприємний, але можна все ще вбивати. Дайте Хансу. О, yes, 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 huge shutdown. Huge shutdown. Ну, є Сераф Ларсен. Опа, той ще через стіночку, а так можна було? Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. А може спробувати швиденько забрати дракона? Треба пробувати. Проблема в тому, що там пантеон з ультою. Але забирай все ще досить швидко. Давайте, давайте, розряджайте всі здібності. Yes, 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 пекельно. Головне зараз вийти ще після цього. Це хороше, до речі, питання. Еквалайзер пішов, забороняють виходити. Альваро з флеша. У, хоча чекайте, його забрали. Приходить пантеончик. Треба головне, щоб Хан Самді вийшов. Якщо виходить Хан Самді, вмирає Алістар, підходить. Nice, nice, nice trade. А тут поки треба просто якось, ну, підіграти. Опа, Адам, нормальний інсект від Джейса. Завжди цікаво на це дивитися. Хоча, мені здається, перефорсило, та? Телепорт від Рамбла. Буде давати еквалайзер чи ні? Ларсен поки не має стікати, там Малранг. Ай, як ти тут опинився, шановний? Хотів допомогти своїй команді. Команда то вийшла, а ось Малранг знову вмер. Добре. Тайгера, правда, видно. Рутик від Альваро задоджений. Ага, Тайгер. Що?
Що? Його через стіночку назад потягнуло? Ну, Альваро на цьому то і вмер. Еквалайзер не супер влучний, Ларс намагається якось виходити. Мірн дуже боляче, але є Realm Warp. Є Realm Warp. Малранг прийшов. Yes. Yes, Джожепіна забрати. Yes, далі ще помірно. Yes, yes, Хансама живе. Далі флешається за Еліой. Опа-па-па-па-па-па-па-па. Камбечна. Камбечно підвезли. Мінус чотири зробили, забирають барона Нашора. Це камбечно, це камбечно. Нюанс в тому, що попередній fight Кої відіграли, ну, дуже халтурно, там не було якоїсь нормальної командної взаємодії.
It gets a lot easier to afford those items. Navori, that is.
Certainly. Hold up. Uh,
Так, Еліоя грають по Адаму. Ну, знову ж таки, комба занадто проста. М-м, Адам. Ой, мені здається, що там Еліоя чекає тільки цього моменту. Телепортики пішли одразу, еквалайзер у відповідь. Тайгер тут на місці. Мірн вже в стазисі, другий каст циклону буде, вистачає чи ні? Мірн відфлешується. Ларс намагається бахати, Тайгера все ж таки підловили. Ідея була хороша, мені навіть сподобалося. Ідея була хороша, але МКОї були хитріші. Просвідка, правда, ще пішла. Хансамді тут, Хансамді тут, Мірн. Ларсен флешається за Джорджа Піону занадто глибоко. Підтримки поки що від команди немає. Церапчик вже там щиточок спрацював. Стазис, що ж ви байтитеся так? М-м-м, у Малранга є smite? <laughs> Може, у Малранга є smite? Чи немає? Shock Blast не влучив. Еліоя з супою тільки вдвох б'ють, та Мір намагається якось обійти. Все ще небезпечний момент. Адам з флеша далі ще по Альваро добиває. Добре, забрали Ніко, Малран, комба, помірно. А той без флеша, екзостик по ньому працює, еквалайзер пішов, але не дуже велика це проблема. В теорії Тейгер пішов далі, циклончик працює, підкидування, мають Еліою забирати. Адам вмирає, напевно, з-під камню. Та, та, каменів пона отримав. Хоча Джоджопіон теж повинен тут тікати. Все ще заграються МКОї на бароні, на жаль, щось не можуть вони його взагалі ніяк для себе забирати. Ларсен там Realm Warp натис. А Наві, мені здається, будуть знову барон Нашора брати для себе, ні? Мають. Там Вуконг з Заєчкою. Єдине, ну блін, вони розмінюють барона Нашора на Soul Point. Я розумію, що це зараз краще, але як же мені не подобається це? Як же мені хотілося бачити, щоб був Soul Point зараз з потрійного пекельного у Наві. Але я розумію, напевно, що... Ну, напевно, цей барон Нашор зараз краще. Так. Наві заходять на цього дракона. Тейгер, ого, нічого собі, вибиває флеш у Джоджопіна, але лишається без циклончика. Альваро полетів, Хансамді намагається вже рятуватися. Малранг, х'юж підкидання по трьох одразу. Альваро зникає. Там Тейгер з Мірном єдине має певні проблемки. Еліоя вбиває Заю, це величезна проблема. Адам кладе Еліою в Guardian Angel, вмирає Ларсен і щось погано, хлопці і дівчата. Пані та панове. Пантеон летить далі за Вуконгом, не відпускає, здається, лісника Наві. Еліоя, правда, недостатньо швидкий для цього короля мавп. І це має бути пекельна душа, та? Та, це має бути пекельна душа для МКОї.
Still fine.
Куди Realm Warp помірно зіграти? Ну, в принципі, nice, щось знайшли. Випалює, правда, він досить сильно. Треба ще не від'їхати, напевно. Тайгер ульту натис. Мірн тягне дуже багато часу. Вони його навіть вже не б'ють, не хочуть витрачати, та? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, Хансамді. Лікується, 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 лікується. Так, ульту, правда, зможе натискати. Вже він ледве не влучив комбою. Це було б фіаско. Ну, Елдер з'являється. Ну що, той самий last try? Давайте, ріднесенькі, поїхали. Адам по Альваро, прокнув йому Celestial Opposition. Там пол каркача ще дуже неприємний з цією пекельною душею. Як сюди заходити, скажіть, будь ласка? Малранг хіба що чекфейс який зробить. Опа, поставив вардик, Еліою видно. Супа трішечки отримав. Так, Малранг чи захоче грати? Поки що по ньому грають, підкидання по Еліою дають. Є ще combination по пантеончику. Тисяча хп у нього лишається. Стіночка пішла. А кого? Та поки нікого. Поки нікого не відзонили. Ну, Еліоя Пантеон, він бекнеться на базу і в цілому з ульти прийде. Телепорт від Малранга, ну треба було полікуватися. Проблема в тому, що Алістар цей вже безультовий, Альваро все ще намагається якийсь знайти фланг. Пантеончик вже летить. Зараз може ульту прямо на голову Хансу Самді, зокрема, натиснути. Що він, власне, і робить. Його відкидають. В єшці поки що Еліоя йде. Ларсен в стазисі тягне час. Еліоя в руті. Га, ще не спрацювало. Багато демеджа, вмирає Райс. Вмирає Коркі, правда, Малранг. Хансамді мертвий! Хансамді вже вбили, подвійне вбивство для Жожеп'юна, і Мірм далі навалює, Тейгер нічого тут, мені здається, вже не може зробити потрійне вбивство для Талії. І останній Вуконг лишився, намагається просто тікати в ворожий ліс, але я думаю, шановні, що це вже все, награлися, плюс награлися. Ще хочуть знайти його, до речі. Не вгадують, правда, куди. сорок секунд таймери. Часу, мені здається, має вистачати. У Тейгера, правда, ще є циклон. Ну, чекайте, чекайте, чекайте. Є циклон, але є міньйончики, він не зміг їх зупинити. Ну, треба пробувати, що вже робити, так? Треба пробувати давати циклон. О, йому навіть не дали натиснути ульту! Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Це було краще, ніж Кармін Корп, але в будь-якому разі все одно результат поки що невтішний. Це нуль два для Natus Vincere в другому матчі літа L E C двадцять двадцять п'ять. Ну, подивимося, що буде завтра проти Віталіті, бо Віталіті вже точно має бути значно більш прохідною командою. Поки що ен те, а завтра подивимось. Коли буде брендований валідол нарешті?